Швидкий гол.
1925 забив номер 50 Ібрахім Кане.
Ще раз бачимо цей епізод. Тут нібито не сталося лиха, тут Андрій Ткачук доборовся, але атака Ворскли продовжувалася і Фарина не встиг за Кане. Ну, власне, ми можемо зрозуміти, що він розташовувався десь високо. І коли вже зрозумів, що помилка, повертався, але не встиг. Що Фарина тут не грав у м'яч, немає жодних запитань, абсолютно заслужена жовта картка. Можливо, десь віддали мінімальну ініціативу Металіста 19-25, але при цьому не забували про атаку, атакували, ну і ось під завершення тайму підчатували помилку в захисних побудовах, пішов зустрічати опонента Євген Ткачук, а якраз під контроль. Повтор, ще один ракурс. Ну, в будь-якому випадку по тайму зіграють Курило та Червак. У стартовому складі вийшов Борячук, але він після хвороби. Було пошкодження, потім зіграв один поєдинок, дуже Черниш замість Степанюка.
Замість номера 40,
Замість Кане до гри вступає Владислав Островський.
замість номера 50 Ібрахіма Кане на поле виходить номер 43 Владислав Островський.
І третя заміна.
Замість номера 30 Івана Нестеренко на поле виходить номер 20 Роса Тіаго.
Нестеренко залишає межі поля. Роса Тіагуіньо вступає. Корнієнко виконує в поперечку, м'яч влучає. Ну і тут вдається гравцям 15-25. Кане вивів Ворсклу вперед у цьому матчі вже на 15-й хвилині. Степанюк на першій компенсованій до першого тайму хвилині подвоїв перевагу і остаточний рахунок встановив Нестеренко.